І насамкінець новорічна історія кохання з поліцейськими, містикою, чотирилапим помічником детектива на ім'я Щедрик. Телеканал I C T V два готує для своїх глядачів святковий подарунок. Вже на початку січня запланована прем'єра стрічки Юлії Павлової під назвою «Новорічна зміна». Крім цього, особливою цю стрічку робить і те, що це єдиний новорічний телефільм, знятий на українському телебаченні до двадцять четвертого року.
Тиша. Почали!
Саме такий вигляд має знімальний майданчик новорічної зміни. Вже на початку січня глядачі телеканалу I C T V два познайомляться з яскравими персонажами цієї захопливої історії. Стрічка розкаже про пригоди українських поліцейських у новорічну ніч. За сюжетом лейтенант поліції Остап Мазур, якого грає Іван Жилюк, напередодні Нового року розслідує заплутану справу. Актор каже, дуже відповідально готувався до цієї ролі.
Я напросився, я десь чотири дні ходив з поліцейськими, просто прийшов. Ну, неможливо було, на жаль, сказати, що я хто я. Ну, я не міг сказати, типу, не, не звертайте на мене уваги. Тому сказали, це актор, він буде за вами спостерігати. Я трошки бачив таку насиченіше життя, але все одно його бачив. Десь я так підсідав з блокнотиком і піддивлявся на людей.
Компанію в кадрі йому склав Сергій Солопай. Чоловік гратиме майбутнього тестя головного героя, капітана Юрія Коваленка. За сценарієм досвідчений правоохоронець не вважає хлопця гідним своєї доньки. Та попри особистий конфлікт, персонажам таки доведеться працювати разом.
Я тут граю і поліцейського, і оперативника, і батька. Ну, коротше, історія така заплутана. Новорічна заплутана містична історія про кохання.
Автори стрічки кажуть, новорічна зміна – це добра та казкова історія, що надихає. Тут є все, щоб потішити кожного в родині, яка збереться за новорічним столом. Гумор, детектив, пригоди, любов, а ще білосніжний песик на ім'я Марс. У фільмі він зіграв Щедрика, помічника поліцейських, який допомагатиме шукати злочинців. Чотирилапий детектив додає картині ще більше харизми.
В нас е, ну, класна історія. Вона така, знаєте, що щоб дивитися і було цікаво, що ж буде відбуватися надалі. Тобто з самого початку, коли ви будете починати її дивитися, то не зрозуміло, чим це все закінчиться. Тобто ми будемо тримати таку інтригу до кінця.
Прем'єра стрічки запланована на сьоме січня. В ефірі телеканалу I C T V два глядачі побачать новорічну зміну о вісімнадцятій нуль нуль. Єгор Ромахло, Факти I C T V, Єдині новини.